Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз я вам покажу, як виглядає абонентський термінал. Так, дивіться. Ось така коробочка від цього абонентського терміналу. Ось. Бачите? Ось така коробочка. Ось така. Це від абонентського терміналу. Ось там що є. Ось зараз покажу, як виглядає сам абонентський термінал. Бачите, ось так. До нього під'єднується оптоволоконний кабель, який підключаються і ось з'єднують цю абонентський термінал та роутер і блок живлення. Отак, бачите, ось так виглядає блок живлення абонентського терміналу, ось так блок живлення роутера. Роутер, в принципі, нормальний, інтернет гарний, інтернет ось такий, реально всім рекомендую, всім пропоную встановити оптовий інтернет. Плюс оптового інтернету: гарно працює, без перебоїв, тонкий кабель, вам він сильно много місця не займе і не дуже складно встановити. Але потрібно перфоратор, щоб сверлити. Бачите, отак все працює. Зараз я вам покажу від... Ось, бачите, ви думаєте, що це за штука на оптоволоконному кабелі? А це я вам розповім зараз. Це така штука, яка спаює оце оптоволокно і перехідник, який підключається до абонентського терміналу. І зараз я вам покажу. Ось, бачите, ось цей кабель. Ось. Ось, бачите, ось.
А можеш показати, типа, чек? А там, ну, там
Ось звідки він йде. Отак, бачите, друзі.
Друзі, запам'ятайте, що якщо ви встановите абонентський термінал і підключите до нього роутер і встановите обов'язково оптоволоконний кабель, тоді у вас ну, дуже крутий інтернет буде. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня.